Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Перспективи ухвалення парламентом вкрай необхідних для країни рішень сьогодні оцінить політичний експерт Василь Мокан. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви оцінюєте шанси на ухвалення змін до виборчого законодавства, враховуючи те, що у вівторок парламент не спромігся навіть включити до порядку денного відповідні законопроекти?
По-перше, те, що не вистачає голосів за ухвалення життєво необхідних державі рішень у парламенті, свідчить про те, що проводити перевибори Ради було правильним рішенням і не випадково суспільство цього вимагає. Тобто в парламенті зараз недієздатна більшість депутатів, яка ставить свої особисті інтереси поверх державних і фактично не дає результативного голосування у стінах Верховної Ради. Перспективи закону про вибори народних депутатів оцінити зараз дуже складно, оскільки навіть у ці хвилини, ще буквально до початку засідання Верховної Ради, продовжуються домовленості, консультації, переговори. Справа в тому, що тільки голосування покаже, який з законопроектів зможе набрати 226 голосів. Враховуючи те, що у вівторок не було ухвалено жодного законопроекту змін до закону, а протягом цих днів консенсусу чіткого, про який би заявили всі фракції або принаймні більшість, також не було озвучено, то змінити закон досить складно і досить малоперспективно. Але це необхідно, тому що нинішня система виборів, система голосування, вона фактично у переважній більшості консервує нинішній склад парламенту і дасть змогу за допомогою мажоритарних округів пройти досить одіозним особистостям. Плюс створить додаткові проблеми, як то, наприклад, недокомплектування тих народних депутатів, де неможливо буде провести мажоритарні вибори. Плюс не дасть змоги, якщо збережуть нинішній бар'єр, пройти молодим політичним партіям. Тобто фактично ця система сприяє консервації нинішнього складу парламенту.
Чи може статися так, що не приймуть жодного варіанта, не домовляться?
Ну, як бачимо, у вівторок так і сталося. Є шанс, сьогодні спроба номер 2, але є шанс, що так відбудеться знову. Хоча, знову ж таки, три фракції «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» відкрито виступають за відкриті списки, будуть лобіювати законопроект Сергія Соболєва. І фактично не вистачає буквально пару голосів для його результативного голосування. Чи домовляться з певними позафракційними чи мажоритарщиками, покаже тільки голосування в Верховній Раді. Зараз прогнозувати досить складно.
А от як, на вашу думку, має бути в ідеалі на цих виборах? І чи проєкт «Батьківщини» найбільш підходящий під вимоги країни?
Ви знаєте, немає ідеальної системи, але на сьогоднішній день перша позиція: країні доцільніша пропорційна система, а не паралельна, коли 50 на 50, тобто чисто партійна пропорційна система. І з відкритими списками було б в ідеалі, але всі розуміють, що ні суспільство, ні депутати, ні Центральна виборча комісія, ні фактично члени виборчих комісій, які будуть працювати, до якісного впровадження закону про відкриті виборчі списки не готові на сьогоднішній день. Тому це може бути як компромісний варіант, пропорційна система з закритими партійними списками, тобто тоді, коли партії формують свої списки на з'їздах і люди віддають голоси за партії. Хоча ухвалення цього законопроекту на цю хвилину є досить малоймовірним.
Саме такий проєкт, от як ви згадали, є проєкт «Батьківщини».
Батьківщина пропонує, там взагалі в парламенті зареєстровано досить багато законодавчих ініціатив, пов'язаних з змінами до виборчого законодавства. Проект «Батьківщини» пропонує відкриті списки, де першій десятці лідерам надається, скажімо так, гарантоване проходження в разі подолання виборчого бар'єру, а далі відбувається рейтингове голосування за депутатів в округах, в областях. Тобто це фактично є один з різновид відкритих списків. Але ми знаємо, що при ухваленні законопроектів досить часто з голосу або в процесі підготовки першого, другого читання вносяться різні зміни. Тобто, якщо буде ухвалений якийсь законопроект сьогодні, треба буде його детально ще аналізувати з приводу, можливо, якихось прихованих норм, які можуть вплинути на результат виборів.
У ці хвилини під стінами Верховної Ради зібрався мітинг на підтримку закону про люстрацію. Як ви оцінюєте шанси прийняття цього закону, а враховуючи також те, що половина народних депутатів мала б підпадати під цей закон?
Знаєте, питання люстрації, воно не менш актуальне, ніж оновлення влади, і не менш актуальне, ніж стабілізація ситуації на сході країни, тому що це був один з основних стовпів революції, яка відбулася на Майдані Незалежності. Тобто люди хочуть нових облич. І не просто нових облич, які змінять партійний квиток або змінять там риторику, а хочуть якісно нових облич. Це можна досягти за рахунок проведення люстрації і ухвалення відповідно законодавчої бази. Бо ми знаємо, що створений при уряді люстраційний комітет, але він не має ні повноважень, ні офіційного статусу. І фактично законопроект, який сьогодні пропонується, не той, який пропонує глобально, кардинально все люструвати, який пропонує партія регіонів, бо ми розуміємо, що це все-таки популізм. А законопроект голови люстраційного комітету Соболєва, який пропонує чіткі критерії люстрації і був розроблений у співпраці з громадянським суспільством.
Шанси на ухвалення теж залишаються. Ми знаємо, що ніколи депутати майже не голосують за ті рішення, які йдуть всупереч їхніх перспектив, але шанси залишаються. Ми бачимо великий тиск під стінами Верховної Ради, громадський тиск, тобто люди вимагають цього і, можливо, це вплине на позицію депутатів. Хоча досить багато депутатів приховано не хочуть голосувати за цей законопроект. Тобто
Чи не вважаєте ви, що навесні було більше шансів прийняти якісний закон про люстрацію, що час десь втрачено вже?
я з вами абсолютно погоджуюсь. Навесні після перемоги революції був не тільки втрачений час з приводу люстрації, а з приводу багатьох інших законопроектів. Справа в тому, що ні реформа жодна, ні толком якісне оновлення законодавства за цей час не відбувся. І справді час втрачається, і чим далі проходять дні, тим сильніше стають на ноги ті, хто ще вчора прислуговував режиму Януковича. Тобто фактично, я з вами погоджуюся, час для цього втрачено, але ще не втрачена можливість це зробити навіть сьогодні.
У вівторок найбільш важливим для парламенту стало прийняття закону про санкції, за яким РНБО набуває дещо нових і досить впливових повноважень. От, на вашу думку, чи не стане цей орган каральним, адже в ньому, у першому читанні схвалені такі пункти, як введення санкцій навіть проти українських фізичних та юридичних осіб?
Цей документ буде кардинально переглянутий після першого читання, і вчора буквально була заява віце-спікера Кошулинського, що сьогодні Верховна Рада не буде розглядати цей законопроект, тому що депутати хочуть вносити правки, і швидше за все він буде розглядатися на початку вересня. Тобто на сьогоднішньому засіданні, напевне, будуть поставлені на порядок денний законопроекти, які будуть стосуватися виборчого законодавства і люстрації. Можливо, якісь інші урядові ініціативи, але не законопроект про санкції. Це досить серйозний документ, він передбачає досить серйозну підготовку, компроміс між урядом і Верховною Радою. І я думаю, що до другого читання, коли його винесуть у стіни парламенту, ці всі одіозні норми, про які ви сказали, в тому числі і тиск на ЗМІ, який там передбачений, вони будуть ліквідовані. Профільні комітети переглянуть ще раз цей законопроект, і я думаю, що до другого читання він буде в якісно іншій формі, в позитивнішій формі. Але у будь-якому випадку Україна зобов'язана реагувати на події і агресію Російської Федерації і за аналогом інших країн світу вводити санкції, хоча вони невигідні як і нам, так і російській стороні. Ми це розуміємо.
Але з такими перспективами ще як мінімум місяць Україна не прийматиме жодних санкцій реальних проти Російської Федерації.
Ви знаєте, можливо, це і на краще у даній ситуації, тому що всі говорять зараз про плани Путіна щодо вторгнення в країну або якихось інших дестабілізаційних процесів. Можливо, ця пауза зараз і потрібна для того, щоб, можливо, знайти якийсь мирний варіант врегулювання ситуації. Тобто крок до санкцій – це крок до ескалації відносин між Російською Федерацією. І мені здається, що, можливо, навіть це сьогодні на краще грає.
Я вам дякую за цю розмову. Це був власний погляд політичного експерта Василя Мокана. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.